Що може означати, коли легше приймати рішення у компанії, не на самоті? Це залежність чи потреба підтримки? Дякую. В вашому запитанні дуже багато складових відображено, ви включили дуже багато складових. Звичайно, по-перше, ми соціальні живі істоти, ми не можемо жити поза соціумом. І е, в свій час проводились певні дослідження і різними науковцями на різних континентах в різні часи про те, як людина соціалізується, як вона адаптується серед собі подібних. І так звана історія про Мауглі, який нібито вижив серед тварин, а потім згадав себе людиною, це не більше, ніж фантазія, тому що ми народжуємося недорозвинені. Саме так. Слово не дуже комфортне, іноді навіть на слух приймається, тим не менше, ми народжуємося недорозвинені, і все заради того, щоб коли ми приходимо в цей світ, ми могли в тому місці, де ми народилися, дорозвинутися до повноцінного дорослого стану людини, яка може, здатна і може відповідати за своє життя, за свої рішення, забезпечувати свої потреби і також мати здатність відповідати за інших, наприклад, за дітей, своїх уже. І фактично цей е, період дозрівання, він триває фактично тих самих вісімнадцять-двадцять років від народження. І ми ж народжені <laughs> без будь-яких знань, навичок, чиста дошка. Таким чином, ми в тому місці, де ми народились, ми починаємо соціалізовуватися і від себе подібних, ну, ті, тих, кого ми бачимо, звичайно, батьки, брати, сестри, найближчі люди з нашої сім'ї та родини, ми переймаємо в них, власне, життєвий досвід, погляди, певні переконання, стереотипи, що добре, що погано, навички, знання. А хто ми такі, в кінці кінців, ми переймаємо? Тому що ми, так як ми нічого не знаємо, не вміємо відносно зовнішнього світу, так ми так само і не знаємо нічого про себе. І я більше скажу, у кожного з нас є своєрідний виклик, і цей виклик отримує кожен з нас при народженні пізнати себе. У нас є здатність це зробити, але в нас немає по замовченню знань, знань про себе. Так, дещо нам можуть розповісти наші близькі батьки, але ж це далеко не все. І тому наша відповідальність по мірі нашого становлення дорослішання через навички, через дії, це через різні підходи, рішення, вправи і техніки пізнавати себе. І було би добре, щоб десь до років там двадцяти, двадцяти п'яти ми достатньо добре себе знали, щоб далі свідомо організовувати своє життя. Але не так сталося, як гадалось, тому переважна більшість людей, вона розвивається, адаптовується, соціалізується в сім'ї, та, то фактично в тій самій компанії, яка її оточує, де вона зростає.
Багато моментів світогляду, уявлень закладаються на неусвідомленому рівні, потім ми ними керуємося, і коли щось стається небажане, ми не розуміємо, а що ж сталося, чому так виходить? Чому весь час той, той самий результат, який вже нам ніби не потрібен, але він знову стається, ми знову якось себе почуваємо, у нас якісь емоції виникають, стани, якась поведінка типова повторюється. Чому це так? Тому що ми е, по мірі дорослішання, дозрівання та в дитинстві серед нашого оточення ми дорозвивались. Ось дорозвинулись до того стану, до якого, власне, розвинулись. І звідси, от, повертаючись до вашого запитання, так, чому ми от, легше приймати рішення в компанії, не на самоті, це залежність чи потреба підтримки. Я вам скажу, що це і залежність, і потреба підтримки. Тому що коли ми народилися, наша залежність була на рівні сто відсотків. Ми тотально були залежні від батьків. По мірі нашого дорослішання вона поступово спадала, залежність спадала, а автономія зростала. Це взаємно протилежні процеси. І чим ми старші, тим ми фізично дієздатніші. Ну, тобто, якщо ви не могли при народженні навіть тримати ложки, то в п'ять років ви сіли самі і поїли. У вас залежність зменшилась від батьків, вас вже не треба годувати. Але ж при цьому автономія зросла, у вас з'явилися нові можливості і вміння, функції, які ви можете виконувати самі без інших. І так з кожним роком залежність поступово зменшується, автономія зростає. Це не значить, що в нас зникає взагалі залежність. Тобто певний здоровий рівень залежності в нас залишається на все життя, і це нормально. Ключове слово тут здоровий. <laughs> Бо є ситуації дуже часто, коли люди виростають, зростають, нібито дорослі, але занадто залежні від близьких. І ця залежність не обов'язково має бути фізичною чи фінансовою, вона може бути емоційною, вона може бути психічною, а може бути все одразу. В комплексі. Тому <clears throat> певний рівень залежності в нас залишається здоровий на все життя, тому що ми істоти соціальні, ми самі вижити не можемо, хоча сьогодні це теоретично можливо, бо ну, немає тої небезпеки, які були в давні часи, коли бігали там хижі звірі там, за нашим табором, і ти виходиш за, за табір, і далі ти не розумієш, як там це все може статися, чи ти виживеш, не виживеш, тому що звірів багато, ти один, і ймовірність вижити була дуже низькою. І тому потрібно було організувати плем'я, це дозволяло виживати, виконувати дуже багато важливих функцій для того, щоб ми жили і розвивалися. Сьогодні світ досить розвинений, але ж при цьому цей розвиток хто зробив? Люди зробили, тобто він сам по собі не утворився, якби не люди, ми би жили, умовно кажучи, там в дикій природі. Тому все одно сьогодні ми можемо менше говорити про якусь там певну залежність від інших, бо ми можемо більш автономно жити сьогодні, тим не менше, все одно оцей зовнішній світ, простір, Всі блага, які сьогодні є, досягнення цивілізації, це все людська робота. Тому ми все одно знаходимося серед соціуму, і без цього ми глобально самостійно жити не можемо. Тому оця залежність певна, вона нормальна, ну, коли вона здорова. Якщо вона занадто сильна, тоді це вже починає нам шкодити в дорослому віці. В дитинстві нормально, чи цілком нормально, що ми залежні від близьких і ми не здатні до кінця про себе потурбуватися. То вже тут, в дорослому віці, це вже поза нормою. Звідси ми маємо певний рівень здорової залежності, тобто, повертаючись ще раз до вашого питання, що ми приймаємо рішення, ми взаємодіємо з іншим, іншими, так, і це потреба комунікації, це потреба взаємодії, підтримки, зворотнього зв'язку і так далі. І потреба підтримки тут теж присутня, ще раз повторюючись, чому? Тому що ми, зростаючи, повертаючись до тої мікроісторії, да, яку я перед цим розповів про наше дорослішання і наше дозрівання, наше становлення в дитинстві, ми формуємо свій персональний суб'єктивний світогляд. Так як ми дивимося на світ, і ми вважаємо цей погляд єдиновірним і основним. Більше того, ми схильні сприймати, що так як ми дивимося на світ, от такий світ і є. Він не такий, далеко не такий. Він лише такий, тому що ми його так бачимо, а ми його так бачимо, тому що в нас сформувались певні погляди в дитинстві, коли ми народилися недорозвинені, ми поступово з кожним роком дозрівали, ставали автономніші і формували свій світогляд, персональний. Тепер в кожного є свій персональний світогляд. І здатність дивитися на одні речі з різних точок зору, так, дозволяє нам приймати більш точні рішення, більш виважені рішення і здійснювати важливі життєві вибори. Тому це момент вже підтримки. Отже, проміжне резюме по вашому запитанню і, власне, по відповіді на ньому. Так, є певний рівень здорової залежності, він нормально, щоб він був, є момент підтримки. А далі питання, наскільки це одне і друге на достатньому рівні, чи це занадто багато присутнє в вашому житті, чи, можливо, цього замало. Бо може бути відхилення як в одну, так і в іншу сторону. Звідси, <clears throat> конкретно в контексті рішень, коли ми говоримо, що легше приймати рішення в компанії. Чому? Тому що для рішення потрібна інформація. І коли в нас немає єдиновірного істинного погляду на світ, то чим більше ми будемо мати точок зору різних людей з різними поглядами, кожен бачить щось своє, тим більше інформації ми будемо мати, і тим точніше рішення ми будемо приймати. Саме тому а, топ-менеджери, керівники, президенти, вони мають радників.
Вони мають радників, які дозволяють їм бачити більше, бачити ширше, охоплювати більше інформації, за рахунок цього приймати більш точні, більш такі дієвіші рішення. Ось так. Ми самі не здатні побачити так широко. Звичайно, по мірі нашого розвитку, а він не закінчується до, е, на слові, так, от, в двадцять років. Так, ми стаємо, ну, приблизно в цьому віці більш такими вже автономними дорослими. Дехто закінчує свій розвиток, але ж, по ідеї, ми мали би його продовжувати, тому що наш потенціал колосально великий, природній. У нас є кожного свої унікальні потреби, свої здібності. Якщо ми їх не знаємо, не досліджуємо і не реалізовуємо, так ми будемо деградувати. Ми тільки, тільки подорослішали і вже починаємо помалу деградувати. Чому? Тому що ми перестали розвиватися. Немає стабільності в житті. Або ви розвиваєтеся, або ви деградуєте. Стабільність – це ілюзія. І е, спостерігаю, що багато людей, пройшовши після школи, там, інститут, університет, коледж, все, на цьому їхній розвиток закінчився. З різних причин. Зараз не будемо вдаватися в ці причини, але ж є факт. Якщо закінчується розвиток, ви починаєте помало деградувати. Ну, якщо ви зараз слухаєте це відео, то ви вже в контексті розвитку, тому що інакше б вас тут не було. Можете собі за це подякувати і себе похвалити. Це дійсно важливий крок, і це маленька перемога досягнення, що ви на шляху до розвитку. У кожного свої особливості, свої кроки, але ж ви рухаєтесь, і це важливо. Головне – цей факт. Отже, тепер, коли ми говоримо про отой самий розвиток, то по мірі того, як ми будемо себе краще розуміти, відкривати, досліджувати, будемо володіти більшими навичками, будемо досягати більшого, то наш рівень свідомості буде зростати. Чим вищий наш рівень свідомості, тим більша наша здатність дивитися на одні й ті ж самі речі з різних точок зору. Отак, якщо у вас є, уявіть собі, що ви керівник чогось, якогось проєкту, і у вас є радники, п'ять радників у вас є. Ви дивитесь по одному на цей проєкт, радники ще п'ять точок зору вам дають, ви збираєте інформацію, приймаєте рішення. А тепер, коли ви стали більш свідомі, то ви тепер здатні подивитися на цю одну точку самостійно з різних позицій. Тобто ваша здатність бачити ширше з часом, по мірі вашого розвитку, зростає. І це гарна новина. Це разом з цим не відміняє потреби в зворотньому зв'язку людей, які нас оточують. Тобто так званих радниках. І я думаю, кожен з вас проживав досвід, коли ви, вам потрібно було приймати важливе рішення в житті. І перше, що хочеться зробити, запитатись, в кого, кому можна довіритися, хто може дати інформацію, підказати, порадити. Тобто цей весь комплекс допомагав збільшувати ясність, а чим більше ясність, тим легше і швидше приймати рішення. Ось, будь ласка, вам і відповідь. Тому на самоті однозначно складніше, в компанії, в оточенні однозначно легше, швидше і точніше. Передумови цього стану я коротко вам зараз е, проговорив, хоча це досить глибоко, як на мене, тому що ми почали від першої основи, від того, що ми народжуємося залежними, да, до того, що ми можемо розвиватися все життя. І це впливає на нашу здатність бачити різних точок зору, приймати точніше рішення. І, звичайно, якщо ви перестаєте розвиватися, так ваші рішення будуть менш точні. Однозначно. І навпаки. Більше у вас точок зору будуть ці рішення краще, легше прийматися. Ось, будь ласка, вам відповідь. Тому резюме загальне. Нормально приймати рішення в компанії, важче однозначно на самоті, нормально мати певний рівень здорової залежності, тобто в тому сенсі, що ми отримуємо зворотній зв'язок, ми бачимо різні думки, інформацію збираємо, нормально мати підтримку. Головне, щоб це рішення, останнє слово було вашим, за вами. Якщо ви приймаєте рішення, яке стосується вас, вашого життя, ваших справ, ну то нехай останнє слово буде за вами. Не за тими людьми, а за вами. Бо якщо останнє слово за ними, тоді це вже не ваше рішення. Це їхнє рішення, яке ви берете собі в життя, втілюєте, яке вам не потрібно, вкладаєте туди свій, свої ресурси, час, енергії, чогось досягаєте, чого вам не потрібно. Ну і в результаті проживаєте не своє життя. Тому важливо розуміти, да, от цю розділеність. Так, користуйтеся інформацією, збирайте ту інформацію, інтерпретації інших людей, будь ласка, але ж останнє слово за вами. Або тоді це буде вже не ваше життя. Ну, я бажаю вам легких та швидких і точних рішень.